Слава Україні, українські орхолюби! Із гіацинтовими ароматами розпочинаю сьогоднішнє відео і запрошую вас усіх до своєї орхокомпанії, адже ми з вами знаходимось у місті Луцьку, на вулиці Івана Франка, сорок чотири, а саме на квітковій гуртівні «Флора А». Ось якраз відбувається розпакування троля з парфумованою фабрикою. Diffusion без мутації, також поруч із ним тут Скеншен. Ось це, скоріш за все, Міден Роуз. Поправте мене, якщо я когось невірно назву. Ось це Самаріон. Аромати неймовірні. Скеншен, напевно, також, ну не знаю точно. Вам згори покажу ще одну палеточку. Можливо, ви собі заскріните, якщо вподобаєте красуню. І ще одну. Вибір дуже прекрасний, в хорошій якості, практично ідеально парфумована фабрика. Якщо ви шукаєте Одоріан, будь ласочка, він також є, я віднайшла його без мутації. А якщо ви полюбляєте з мутації і шукаєте парфумовану фабрику, є метелички Скеншен, я їх віднайшла. Погляньте, дуже багато ще пуп'янків, неймовірної краси, ароматить, не передати, не розказати. Ой, ви бачите стан, дуже хороші. Також є метелички Diffusion, ось такі. Також дуже-дуже красивезні. Можливо, якщо ви шукаєте метелички Міден Роуз, попитайте, можливо, вони також є, бо я ж не все змогла побачити на власні очі та відзняти. Дуже багато людей, розпакування відбувається, тут щось вихопити доволі важкувато. Але, як бачите, є, бо навіть дастібельки і ті без упакування ось там стояли. А ось тут вже проситься до рук, та я взяла вже а-ля Леко Сфінкс. Ну, не Сфінкс, це я не знаю, хто так назвав, але вже всі почали так писати і описувати. Особисто я по цій формі довгої квітки <laughs> називаю сфінксовий кіт. Як бачите, варіанти квітування можуть бути різноманітні, бо пелюстки різні, таку теж вам віднайшла. В попередньому відеозавозику теж показувала, там теж були такі. Отже, полюбляє він вибрики <laughs> давати. В домашньому, можливо, вас також здивує. Бачу, що ще ж горшечки привезли різноманітні, новесенькі, можливо, ви зацікавитесь, також майте на увазі.
Ой, а тут ароматять, як тюльпани. Я вам не можу передати розмір цього тюльпана. Я не знаю, що це за сорти, вони такі здоровезні, як моя долоня. А ароматять, і поруч із ними неймовірні онцидіуми Твінкл. Також ароматять. Ой, віднайшла цимбідіум, погляньте який. Я його назвала зелений банан. Квіточка у нього не крупна і не дрібна, така середня. Погляньте форму самої квітки, я такого ще не бачила. Зірочкоподібна, але які єднаються між собою кольори, ох. А ось тут дзвіночки, напевно, це кампанула. Так, наречена. Тут такий більш синіший <laughs> наречений, а ось цей фіолетовий, я не знаю, це, напевно, коханець. <laughs> Так, гортензія різноманітна. Ой, там і хризантеми. Господи, який сьогодні красивезний передсвятковий завоз. Леко Фантастик, серце дракона. Тут у нас бігліпчик Аре. Також крупноквітковий, дуже-дуже цікавезний. Поруч із ним бігліпчик манго, не менш красивий, розкішний. І ще ось така стандартна орхідейка, дуже цікава, точно не знаю, хто це. Бігліпчик Калімантан. Тут у нас сукуленти, поруч, напевно, нарциси чи гіацинти, також не знаю. Ну, а тут якраз те, що нам з вами дуже подобається, бо дуже-дуже ароматить. Неймовірний дендробіум Беріода. Як він пахне? Я гадаю, що це беріода, <laughs> бо я не геть така компетентна по дендробіумах, але беріода ароматить, ох, круто. А ось тут міні-марки, вони також ароматні, погляньте, які вони няшні. Та квіточка яка цікавенька. Я так взяла до рук, погляньте, який язичок жовтенький на самій губі і губа в краб. Мі-мі-мі. Ну, дуже-дуже розкішні, декілька штучок наявності і одна однісінька є бургунді. Вона без мутації, стандарт, але дуже розгалужена. Вандочки. Серед ванд я бачу, що є в наявності ось така фіолетова синя. І ще з попереднього завозу є ось ця жовто-оранжева, дуже смачна. У неї прекрасна коренева, а ще погляньте, краб ненав'язливий на листі самому зеленому. Ой, також якісь такі бананові мотиви. В наявності є пафи, черевички ось такі, дуже красиві. Справжні такі лакові черевички. Ой, і краб на листі також тут є.
Забарвлення в черевичка дуже-дуже цікаве. По кольору мені теж імпонує. Ось тут я побачила таку цікавеньку орхідейку, дві пелюсточки змутувало. Хотіли бути метеличками. Це Сан-Себастьян, скоріш за все. Не повністю метелик, але щось він там намагався <laughs> стати метеликом. А ось тут неймовірна феєрія для наших очей, адже бомбезний орхооберемок. Зверніть увагу на губу. Вона трішечки така в переважній більшості білосніжна, проте декілька є фарб коричнево-жовтих, графічних. В принципі, візуально вона виглядає як біла, правда ж? Проте я віднайшла ще ось таку красуню. Вона також дуже подібна до цієї, ось саме цієї, що я вам показувала справа, але вона більш медовішу має губу. Проте тут ще є третя панянка, погляньте, а в неї домінує червоний холодний відтінок. Ну, я не знаю. Тут із трьох от саме ту свою одну єдину можна обрати, бо дуже класні. Та де там з трьох, погляньте, ще є ось така, четверта. Тут також натяк певних барв. Ой, слухайте, ну, неймовірної краси сьогодні орхідеї буду вам показувати, бо я вже так, зайшовши, оцінила очима. Дуже-дуже красивезні, на подарунок неймовірні. Ну, якщо ви шукаєте ще щось цікаве, ексклюзивне, то, звичайно, що є ще ферарочки ось такого типажу. Вони не жовті, а більш білявки. Також цікавенькі, дві штучки в наявності є, з хорошою кореневою, з рюшеподібними пелюсточками і жовтою губою з поцілуночками, медовими поцілуночками. Дуже-дуже цікавенька. Я завжди, як вам її показую, наголошую, що ферарка вигорає, тому вона буде геть біла. Ну, я так гадаю. Не бачила я ще її в домашньому ні в кого. Точно не скажу. Ще ось другу вам показую, стан її кореневої. Також хороший. Ой, зараз будете писати мені знову за ціни. Цін я не знаю, як і ви, як завжди, тому що тут розпакування. І щоб ви знали ціни і всі детальки, я для цього саме залишаю завжди у прикріпленому коментарі, а також у описі під цим відео посиланнячко на цю гуртівню, бо це не мій магазин. <laughs> Я, як ви, гуляю і вам показую.
Ох, я спочатку подумала, що це теж Феррара, так здаля. Добре, що я взяла до рук. Погляньте, стандарт, крупноквітковий, красивезний, губа шедевр у всіх відношеннях і форма квітки дуже-дуже цікава. Тому зверніть, будь ласка, на неї увагу. Я не знаю точно назву сорту, бачите, коренева лише з одного боку, але ж вона є, тому потрібно трішки почекати. Весни вам в поміч, і у вас буде ось така шикарна красуня в орху колекції. Гросетто мультифлорного типу, орхідейка крупноквіткова. Дуже-дуже ароматна, неймовірної краси, ви ж самі бачите. Мужчини, завжди заходячи до магазину, я бачу, що не можуть відірвати погляд. Купують масово гросетто. Як бонус приз, приїхали гросетто вже вдруге дві рослинки в горшечку. Зверніть, будь ласка, на це увагу, не зволікайте. Крупноквітковий розкішний Урал. У цій орхідеї навіть без мутації усе прекрасно, окрім назви. Нехай буде мурал краще. Ой, і сміх, і гріх, господи. Але орхідея дуже-дуже варта уваги, і вона не винна в тому, що її так назвали. Потенціал квітування розкішний, генетично також дуже класна орха. Дуже шикарні привезли ось такі радліпчики, геть подібні на Моушен, але це не Моушен. Є така сестричка чи братик Моушена, я не знаю назву точно її. Дуже цікавенька, полюбляє поквітувати, ви одразу бачите, і розгалужується, і каскадник буде. Стан дуже хороший. Ось такий кот у неї. І дуже-дуже нагадує Моушен, правда ж? Ну не він. Так, це, я гадаю, Дегас. Без мутації. Стандартна, також красива орхідея. Тут якраз ось ті чорничні плямки, це така родзиночка цієї орхідейки в поєднанні із лаймово-жовтими кольорами. Також, на жаль, не видно назви. Можливо, і справді Дегас. А ось тут я не можу, просто не можу навіть встояти. Це трояндова квітка, трояндова, трояндова орхідея. Погляньте, яка кольорова гама. Як між собою переплітаються ті неоново ненав'язливі з натяком на рожевому фоні кольори. Такий кот у неї, і погляньте ще раз колір забарвлення самого тла пелюсток.
Ой, якщо не помиляюсь, одна єдина в наявності. От поспішіть, бо неймовірної краси. Трояндова орхідея. Ось така вона. Також в наявності є дуже красивезний, один єдиний Honey Peach, медовий персик. Він мені завжди так смачно виглядає, я навіть не знаю, як його завжди описати, но назва сама за себе говорить. І дуже красивезне кольорове забарвлення. Тут, як стояла, чуть не впала. Я такої краси ще не бачила. Мало того, що це оберемок. Так ще ж крупно, крупно, крупно квіткова орха, каскадник. Я не знаю, хто це. Вона така розкішна вживу, вона така лопата, така королева, от дійсно королева, королівська орхідея, гранді, як кажуть. Не знаю точно, хто це, але забарвлення у неї розкішне, що губа, що пелюстка, що ось це окантування. Одна єдина в наявності, точно знаю, більш такої <laughs> не бачила там. Можливо, шукаєте бабулетку мушлю, Тамару Полонію, також є в наявності в дуже хорошому стані. Так, знову новинка цього року. Я її назвала махорка. Ну, я відчуваю оті запахи табачні від цигарок. Ось так вона ароматить. Оце єдиний такий специфічний недолік цієї орхідеї. Але якщо це забрати, то вона дуже крута. Дуже довго тримає квіти, вони в неї лаково-воскові. До речі, якщо ви втратили креветочку, <laughs> бігліпчика, так званого креветочку, є в наявності у Флорі А ось такий з діткою. Уявляєте? Та ж дітка яка здоровезна. Можливо, підліток у вас ще не розквітнув, також встигніть придбати. Ну, така вона красива, ця креветка. Звичайно, смаки у нас різні, але вживу, повірте, я її оцінила саме коли побачила вживу. Як і цю кралю. Знову я її бачу вдруге. Слухайте, ну якось вона так на мене діє специфічно. Я її кручу, верчу. Манлива орхідея, реально манлива. Якось не відпускає вона мій погляд. Одна єдина в наявності, не зволікайте.
А тут із назвою дуже дякую Ілоні Марценюк. Вона підказала, нагадала, що це Ромі. Я давно його бачила, <laughs> тому забула. Так, це Ромі. Я погуглила, подивилась, бо він геть не подібний на Албуферу, але із цієї родиноньки дуже крутий. Ви ж бачите потенціал квітування в домашньому буде гроноподібний каскадник. Так, це у нас бронзовий Будда. Аромати неймовірні, мультифлорка, але не дрібненька і дуже-дуже ароматна. Величезний трудяшка, який постійно майже квітує, розгалужується і реально крутий. А ось це Будда також, тільки не бронзовий, це стандарт, він крупноквітковіший, також дуже величезний трудяшка. І мені дуже нагадує манго. Тому, хто колекціонує саме Буд, є можливість придбати обидві. Це дуже-дуже цікаво, правда ж? Стан дуже хороший. Ну тут погляньте. Ох, яка красуня! Але, на жаль, камера не передає, бо вона практично чорна. У неї такий вишневий, як у Blackface колір. Неймовірний, розкішний. Я не знаю, як передати. Камера її показує бордовою, вишневою. Ну, вона не така зовсім. Не стояла, не сиділа біля того вишневого. Вона дуже темна, вона дуже насичена, вона оксамитова. Ну, без спалаху зараз вам покажу. Ось так вона виглядає, але тут вона затемно виглядає, також не передається. Зараз так здаля підсвітим. Ех, теж не те, зовсім не те, ну не передає ніяк колір. Побачите вживу, одразу заберете. Так, дві штучки в наявності, ось таких а-ля леопардів, а-ля ягуарів. З родини котячих сто відсотків ця орхідейка. Хто колекціонує котиків, не пожалкуєте, заберіть. Крупноквіткова, ефектна, як бачите, вже набубнявіли бруньки. Вже-вже буде розгалужуватись в домашньому. Це дуже-дуже круто. Леопардові плямки на тлі також дуже-дуже цікаві, погляньте. Не крапунчик, ні. Ось якраз видно породу котячих, видно.
Ще раз наголошую, дві штучки в наявності, вони оберемками, тобто дуже класний варіант і на подарунок, і собі в орхоколекцію. Коренева також, що в однієї, що в іншої ідеальна. Тут якраз те, що дуже-дуже полюбляє більшість. Переливи переходи, бачите, які? Неймовірні. Квіточки, які щойно розпускаються, більш золотавіші, жовтіші. А ті, що вже трішки квітують, вони стають рожевішими. Неймовірної краси, повірте, одна єдина в наявності, не зволікайте. Дуже цікавезна орхідейка, дуже, з натяком венозності. Але, як бачите, вона так дорого виглядає. І одразу також видно потенціал квітування. Каскадник. Ух і ах! Ви бачите рюші на пелюстці по краях? Ви бачите, яка губа? Ні, ви все бачите? Погляньте, а форма яка? А зображення? Я не знаю, хто це, бо я бачу вперше. Єдине, тут трішечки погуляв тріпс. Але його можна ще раз вивести, якщо там щось залишилось. Бо просто неймовірної краси орхідея. Забарвлення у неї просто не передати, не розказати. Це перлинка колекції у когось буде, повірте. Ви ж бачите, подивіться, губа, як у кам'яної троянди. Крута орхочка. Дуже-дуже крута. Дуже. Ну, а тут бігліпчик, один єдиний в наявності, подібний на принцесу, але, можливо, його краще охарактеризувати та назвати просто принцеска. <laughs> Ну, не повністю принцеса, нехай буде принцеска. Дуже гарна гама кольорова а-ля Барбі. Ой, коренева непогана у неї. Не геть повен горшечок, але є. І подарунковий оберемок квітів. Давайте поглянемо ще саму квітку. Ось така вона. З ніжним-ніжним крапковим напиленням. Так, тут у нас а-ля Сого Юманта. Чому а-ля? Біля колонки, як бачите, не яскраво виражений спалах, але яка вона крута вживу також. Не передає камера її кольорової гами, на жаль. Якось вона так дешево виглядає ось на відео, а вживу вона реально оксамитово розкішна. Ну, ще без целофану покажу, все одно не передається. Крута орхідейка, крупноквіткова, така солідна.
Бігліпчик Шагал. Якщо я не помиляюсь, дві штучки в наявності. Він також буває дуже-дуже рідко. Погляньте, який він крутий. У нього завжди квіти одна на одну не схожі, дещо перегукуються у своїй кольоровій гамі, а також у зображенні, проте ідентичних квітів ніколи не буває. Прекрасний стан, не зволікайте, бо дуже класний бігліпчик. Так, тут ще ось така є. З натяком венозності, не геть така графічна, не матрац. Але у неї колір рожевий, хороша дівчинка Барбі. Дуже гарний, немає назви, на жаль. Редліпчик, ось такий ще є в наявності. Також дуже-дуже в хорошому стані. Дуже багато хто запитує про редліпи. І не даремно, бо дуже варті уваги і, звичайно, що можуть сміливо займати нішу в наших орхоколекціях. Вони величезні трудяшки, дуже полюбляють квітувати, що мультифлорочки редліпи, що ось такі крупноквіткові, неймовірної краси. Також в наявності є, точно не скажу вам, один чи два, скоріш за все один. Такий ось Ред Сезам. Дуже гарний, дуже розкішний. Можливо, хтось ще не придбав, можливо, хтось втратив. Також майте на увазі, що він є в прекрасному стані. Ой, а тут, знаєте, стояла так вона внизу, я так оком побачила, думаю, хтось з голдіунів, ще й так до рук взяла, кручу, верчу, щось не те. Не така насичена, дуже цікава, золотаво-жовта. Дивлюсь, так квіти гарно в каскад лягають. Ох, дивлюсь так далі. Потенціал квітування. Ну, я ж розглядаю все так конкретно. Потім так хоп. Ой, Джейн десять, ще й уявіть собі, Жанна, ще й десять. <laughs> Я там не знаю, вперше бачу взагалі свого ім'я орхідею. Але дуже цікаво мені особисто побачити тих попередніх дев'ять Жан. Так, тут у нас Рапунцель. Ну, дівчатка писали, що це так назвали вже між собою, що справжнє ім'я її Pink Rainbow, і я тут погоджуюсь, бо рожева веселка влучніша назва, чесно. Погляньте, яка краса, краса неземна, мультифлорного типу орхідейка. Погляньте кольорову гаму. Ой, прощавай депресія. Дівчата, погляньте, розкіш. Ой-ой-ой-ой, оберемок.
Неймовірно, я не знаю точно, хто це. Дуже-дуже розкішна. Єдине, я забула понюхати, можливо, вона ароматить. Лімпопо в наявності зі сплешем також є. Вони вже давненько не були. Ось це буквально два останні завозики нарешті почали їх зустрічати. Це також дуже-дуже тішить. І хто полюбляє крутезні оберемки білосніжних хмаринок, в наявності є біле яблучко. Ох, як за ними бігають! Слухайте. Майте на увазі, у Флорі А вони є. Та ще ж, погляньте, є такі екземпляри, у яких вже набубнявіли брунички бокові, знову будуть квітувати. Тревізо також в наявності є. Я її дуже люблю. Дуже люблю, бо мені дуже імпонує її кольорова гама. І той ненав'язливий краб. Він такий кокетливий, кокетливий. Прекрасна коренева. Ой, одна єдина в наявності. Так, поруч із нею тут побачила, що ще стояла Б'ютіон, також дуже красивезна. Мультифлорочка Барбі. Дуже гарна, у неї на губі також ненав'язливий краб. Така дівчинка-дівчинка. Поглянемо ще кореневу. Коренева, ой, прекрасна коренева. Тут взагалі шикарно. <laughs> Не просто прекрасна, ідеально, шикарна. Так, це у нас Сентідо, дуже крутезна орхідейка, також жовтенька, з цупкенькою пелюсткою і дуже-дуже ароматна. Погляньте, яка у неї красива губа. Кольори оптимістичні, смачні, літні, позитивні. Так, ще ось така красуня є в наявності. Показала вам на такому темному фоні. Бачу, що колір не передається, тому показую ось так. Тут вже краще видно її всю розкіш. Там на горшечку якось так дивно підписане Роудже. Ну, ми її назвали Робі Роуз, як тіні. Привіт з минулого називається. Але помадна орхідейка. У цієї також брунька набубнявіла. Ой, тут все починає, весна прийшла, все починає квітнути. Побачила, з попереднього завозу стоїть осторонь ось цей бігліпчик розкішний. Я взяла до рук, там невелика коренева, але заберіть дівчину, хто вміє нарощувати, бо дуже-дуже крута. Ну що ж, як завжди, щиро сердечно дякую за сьогоднішню орхокомпанію. Для замовлень та з'ясування усіх деталек залишаю посиланнячко внизу під цим відео, а також у прикріпленому коментарі. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!